Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про один з найвигідніших бізнесів, яким займаються як в Україні, так і в усьому світі. Цей бізнес приносить просто тисячі, мільйони, мільярди доларів, і робиться це все просто з повітря. Як ви вважаєте, який бізнес дійсно приносить найбільшу кількість відсотків? Будь ласка, зупиніть на цьому відео і напишіть це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Якщо ви вже написали, то хочу вам одразу сказати, що мова сьогодні буде йти не про наркотики, не про зброю, не про політичну діяльність. Мова буде взагалі про інше. В цій галузі, про яку я буду сьогодні розказувати, беруть участь як урядові, так і приватні компанії. Тож, в принципі, так умовно, цей бізнес доступний всім. В центрі уваги сьогоднішнього відео буде заробіток на друку грошей. Так, так, вам не почулося, я вам буду розказувати, як заробляють люди, які друкують гроші, і на чому конкретно вони заробляють. А перш ніж почати, хотів би попросити вас підписатися на мій канал Profitrole, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А я, в свою чергу, буду намагатися робити їх якомога більше, якомога швидше і підвищувати якість контенту. Тож підписуйтесь. Також хотів би вам нагадати, що в нас є канал в Телеграмі і є чат, в якому я набагато більше ділюся з вами якісною та цінною інформацією, де є вже невеличке ком'юніті, де ми один одному допомагаємо. Тож доєднуйтесь, усі посилання будуть під цим відео. Національна валюта в усі часи була одним з основних символів самої держави, показувала її міцність та силу самої економіки. Ну і, звісно, символізувала незалежність і надавала престиж самій країні. Тож більшість країн, тож більшість країн були націлені на створення своєї національної валюти. Але далеко не кожна країна має можливість друкувати власну валюту. Точних даних невідомо, тому що усі ці контракти, усі ці домовленості секретні. В мене є декілька прикладів, про які ми з вами сьогодні і поговоримо, і розглянемо усе прям під лупою. Якщо ви думаєте, що тільки країни третього світу і другорядні країни користуються послугами третіх особ або приватних компаній, або щось віддають на аутсорс, то це далеко не так. Усе залежить не від рівня розвитку самої країни, її економічного стану і так далі, а усе залежить напряму від кількості населення. Наприклад, такі небідні страни, як Сінгапур або Катар, віддають друк грошей на аутсорс. Суть полягає у тому, що навіть невеличкий друкувальний станок розрахований на друк принаймні одного мільйона банкнот. І таким країнам з невеличким населенням де варюється там близько кількох мільйонів людей, просто не потрібен такий станок, і тому вони замовляють це в інших держав, в інших компаній. Суть полягає у тому, що навіть невеличка друкувальна машинка розрахована на те, щоб віддруковувати близько одного мільярда банкнот на рік. І маленьким країнам з населенням один-два мільйони людей, там навіть кілька мільйонів людей, просто це не потрібно, це завелика кількість для них. Тому вони це все віддають на аутсорс. А ось, наприклад, Великобританія або країни Європейського Союзу стільки друкують грошей на рік, і тому в них є підприємства, які їм друкують гроші на постійній основі. Щоб ви зрозуміли, зі ста п'ятдесяти мільярдів банкнот, які друкують щорічно, вісімдесят п'ять відсотків друкуються саме державними підприємствами. І ось, як ви могли помітити, залишаються ще п'ятнадцять відсотків, які віддаються на аутсорсинг, і цим займаються саме приватні компанії. І тут одразу є дві моделі бізнесу, коли держава займається цим і коли цим займається окрема компанія. Ну, як ви могли помітити, сьогодні все ж таки мова буде йти про те, наскільки це вигідний бізнес. І для компаній, які займаються цим окремо, приватних компаній, це не супервигідна історія, тому що не так багато підприємств використовують ці матеріали, такі як пластик, фарба, папір, ну і в принципі саме це обладнання. Тобто цим приватним компаніям треба щось думати, щось міркувати, щоб зробити свій бізнес більш універсальним. І одним з таких прикладів є компанія De La Rue, яка в більшості випадків займається друком банкнот лише заради престижу, і тому що вони починали з цього. А інша їх частина бізнесу направлена на друк документів, а також голограм для банківських карт. Тобто вони намагаються оптимізувати свій бізнес і додати до основного напрямку, заради якого в них є ця репутація. Тобто, коли ти працюєш з державою, коли тобі довіряють гроші в друк, це найвищий рівень довіри зі сторони як держави, так і самого бізнесу. І тому цей престиж жодна з компаній, навіть маючи маленьку маржинальність, не хоче полишати. І вони намагаються придумати якомога більше речей, з якими можна взаємодіяти. І до одних з таких відноситься друк документів державного значення, ну і, звісно ж, голограми на банківських картах. Також ви могли здогадатися, що більшість таких компаній на друку грошей заробляє саме в часи великої кризи, в часи великої інфляції, коли різні країни починають в них замовляти додаткову емісію грошей. І таким чином амортизація їх обладнання значно зменшується і прибуток зростає в рази. Компанія De La Rue, про яку ми тільки но говорили, наприклад, займається друком грошей для самої Великобританії і також вже не перше десятиліття друкує паспорти для громадян Великобританії. Як я згадував раніше, в Євросоюзі теж друкують гроші за допомогою інших компаній, приватних компаній.
Але це відбувається трохи іншим чином. Сам Європейський парламент делегує це на членів Євросоюзу, наприклад, на Польщу, на Німеччину, на Францію і так далі. І вже ці члени Європейського Союзу делегують це на інші приватні компанії. І в більшості випадків відбувається це так, що вони використовують не одного контрагента, а декількох. І тут також на стопі компанія De La Rue. Але найбільшою компанією, все ж, яка друкує гроші для інших країн, є Гізікі Деврієнт. Хоча ця компанія має не так багато контрагентів, як минула, але в неї є додатковий бізнес, і вона заробляє не тільки на друку грошей, а й ще продає папір, спеціальний папір іншим компаніям. І у вас могло вже зараз з'явитися питання, що я вам розказав про європейські країни, про наших сусідів, але що з нами, що в Україні і як відбувається це в нашій державі? Скажу вам так, що в нас була і перша схема, і друга, тобто нам друкували як і інші компанії приватні, так і держава. І на початку нашої історії, коли Україна стала незалежною, то друк грошей віддали канадській компанії. І взагалі під час того, як в нашій країні ходив карбованець, усім цим займалися приватні компанії. Тільки після цього Національний банк України зробив монетний двір, який підпорядковується Національному банку. І ось вам як приклад, що перший друк карбованців, до речі, в них не вийшло одразу запартнеритися з канадською компанією і надрукувати гривні, тож вони вирішили друкувати карбованці і замовили це у французів, заплативши за це дванадцять з половиною мільйонів доларів. І в обмін на такі гроші нам надрукували два з половиною мільярди карбованців. Банкноти були номіналів від одного до ста карбованців і були досить низької якості. А вже після дев'яносто четвертого року країна вирішила сама зайнятися друком грошей і віддала це підпорядкування ен бе у. І ось зараз в нашій країні є верстат, який має потужність надрукувати близько півтора мільярди банкнот за один рік. Я вам скажу так, що ще до недавнього часу, та в принципі і зараз такі потужності нам просто ні до чого. Вони розраховані значно на більше, аніж потребує наша держава. Тож логічним висновком є те, щоб заробляти на друку для інших країн. Але усе не так просто, тому що вже ця галузь переповнена. Як я і сказав, це не найрентабельніша річ, яку можна тільки зробити. І тому тут дуже важко зайти новому гравцю. Але наша країна і це вирішила і запартнерилася з досить відомою компанією. Назва її Crane Currency. До речі, це одна з приватних компаній, яка друкує банкноти і для еф ер ес, тобто для самого США.
Тож такий партнер один з найдійніших і той, в яких вже є ім'я. Перша – це форма бізнесу, яка є максимально рентабельною. І зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. І коли для участі в друку банкнот залучають державу, тобто ен бе у, як в нашому випадку, то усе стає супермаржинальними. Тому й вісімдесят п'ять відсотків від усіх банкнот друкують саме держави. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що друк однієї банкноти, зараз можете зупинитися і <laughs> прослухати ще декілька разів, можете потім пошукати цю інформацію в інтернеті. Я вам скажу так, що я взяв це зі статті вісімнадцятого року. Тож думаю, що не так багато змінилося. Немає даних, на жаль, більш актуальних, тому що вони в більшості випадків засекречені, але маємо, що маємо. Я думаю, що знову-таки ціна друку однієї банкноти в нашій країні незначно змінилася, тож будемо брати до уваги саме ці дані. Тож готові почути, скільки коштує в середньому друк однієї банкноти? На момент написання статті в вісімнадцятому році, і посилання на саму статтю я залишу в описі під цим відео, одна банкнота коштувала в середньому дванадцять копійок, а одна монета в середньому двадцять копійок. Тому в нашій країні і вилучили частину копійок, тому що вони були близько нуля. Але така низька собівартість є лише в деяких країнах. Україна одна з таких. І якщо порівнювати, наприклад, Швейцарію, то там друк однієї банкноти коштує приблизно три десятих франка або близько вісім гривень. І ви самі можете відчути, яка неймовірна різниця. Цей прибуток або різниця між номіналом банкноти і собівартістю називається сеньйораж. І цю різницю можуть заробляти тільки національні банки, які власноруч друкують валюту. Тому що коли мова йде про приватні компанії, то вони не заробляють цю різницю. І візьмемо за приклад нашого партнера, партнера Національного банку України, Green Currency. Візьмемо просто за приклад, що в них середня собівартість, щоб надрукувати одну банкноту, це п'ятдесят центів. І в них роблять замовлення, ну, нехай будуть сто доларів купюри для США. І вони не заробляють ці дев'яносто дев'ять і п'ять десятих долара. Ні. Вони домовляються про якусь там суму, може бути це двадцять відсотків, може п'ятдесят відсотків від собівартості і друкують гроші для тієї чи іншої країни. А ось іншу маржу, яка залишається після виплати приватним компаніям, їх винагороди вже забирає собі держава. Також хотів би і відзначити Якість друку нашої готівки. Насправді вона навіть не поступається рівню якості самого долара США, тому в нас і набагато менше підробок, підробок нашої готівки, аніж в інших країнах. І навіть наш Національний банк України займається виготовленням паперу для готівки. І Україна одна з небагатьох країн, в якої є повна монополія на цьому ринку і яка робить все від А до Я. Тому ми набагато краще підготовлені для виконання замовлень для інших держав, аніж більшість інших. І ми можемо зараз на наших верстатах зробити близько півтора мільярда, десь мільярд вісімсот банкнот і близько одного і два десятих мільярди монет. Також вони займаються і випуском медалей, і драгоцінних металів. І у вас вже на цей час могло виникнути питання, скільки грошей друкує наша країна зараз під час війни та й взагалі. В середньому це значення складає близько тридцяти-сорока мільярдів щомісяця. Тобто, ви самі розумієте, наскільки це велетенська цифра. І це складає близько чотирьох відсотків від всієї грошової маси, яка знаходиться в оберті. Я зараз говорю саме про готівку. Якщо не помиляюсь, на нинішній стан, на перше червня дві тисячі двадцять третього року в оберті було трохи більше, аніж сімсот мільярдів гривень. І можете самі порахувати, це близько так чотирьох відсотків. Але це спричинено не тільки тим, що зараз війна і Нацбанк друкує гроші і збільшує інфляцію. Насправді тут причини взагалі інші. І одна з них це просто тому, що готівка з часом зношується і її треба змінювати. А друга тому, що є невеличка махінація, на якій банки заробляють величезну купу грошей. Але про це вам розкажу у наступному відео. Думаю, було вам цікаво. І якщо це так, і якщо я не помиляюся і вам така рубрика заходить, то, будь ласка, поставте вподобайку. Таким чином я буду розуміти, що вам це цікаво, що потрібно робити більше. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу одного з найбільш вигідніших бізнесів, де можна заробити величезну кількість відсотків. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. До побачення.